На цьому місці за адресою вулиця Володимирська, п'ятдесят один, дріб п'ятдесят три В мала бути нежитлова будівля площею дві тисячі квадратних метрів. До прикладу, по вулиці Нижній Вал, тридцять один В, тисяча триста метрів квадратних. Принаймні так зазначали в документах фігуранти, коли брали кредити двадцять-тридцять мільйонів гривень під заставу нерухомого майна. Однак літера В існує виключно на паперах. А організатор оборудки – власник банку, який і видавав кредити на нерухоме майно.
Десять років тому цей банк посідав тридцять сьоме місце в групі недержавних українських банків і мав капітал майже двісті п'ятнадцять мільйонів гривень. У дві тисячі шістнадцятому році його придбав фігурант, екс-міністр вугільної промисловості, колишній народний депутат трьох скликань і учасник топ-рейтингу сто найбагатших українців за версією Forbes. Для втілення свого злочинного умислу він залучив голову наглядової ради, членів правління банку, приватних підприємців, оцінювачів і державних реєстраторів.
Під керівництвом власника банку вони реєстрували в Держреєстрі речових прав на нерухоме майно неіснуючі будівлі великої квадратури, нібито розташовані в центральних районах Києва і Харкова. Саме вони в подальшому ставали на папері предметом застави на видачу кредитів в загальній сумі понад дев'яносто мільйонів гривень. За ці гроші, гроші вкладників банку, фігуранти фінансували власні бізнес-проекти, такі як будівництво біоетанолового заводу та ТЕЦ, функціонування шахти з видобутку вугілля, придбання елітної нерухомості. Разом з цим працівники управління банківської безпеки щорічно складали акти перевірки наявності та ліквідності неіснуючого заставного майна.
Меня интересуют только кредиты, которые четко дали мне в руки.
Они...
Не-не-не-не, не обязательно, что напрямую там ты давал мне в руки. Через какую-то компанию, ну, попустили ее через какую-то компанию, ты там, ты там обналичил, или, или там кто-то, кто-то обналичил, и ко мне не попали в карман. На что-то, неважно, тоже дело пятое. Потому что меня интересуют только деньги, которые я взял на собственные цели, неважно на какие, ну, мои.
Да, да.
Мои. Самые свежие кредиты, которые брались и дались мне, это когда мы делали э, банкротство сначала, э, как его, этажей наших, а потом этот биоэтанольный завод.
Кого?
У дві тисячі двадцять першому році банк, визнаний неплатоспроможним, не зміг забезпечити виплати своїм клієнтам. Також у нього не вистачило коштів розрахуватися по платіжним дорученням. Обов'язок виплати депозитних вкладів фізичним особам на суму шістдесят п'ять мільйонів гривень перейшов до Фонду гарантування вкладів фізичних осіб.
Проект
Проекты, я вам так скажу, э, те э, предприятия, которые предоставлялись нам для кредитования, они в основном, ну, я вам говорю откровенно, это были пустышки, которые мы украшали, которые мы защищали. Лично я перед Национальным банком защищала эти проекты, рвала душу и сердце для того, чтобы мы могли выдать кредит, кредиты, которые погашались потом задолженности предыдущих кредитов, проценты, транши.
Слідчі поліції та оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно з Офісом Генерального прокурора встановили двадцять сім осіб, які в різні роки входили до складу злочинної організації або епізодично залучалися до вчинення злочинів.
Сімом з них раніше вже було повідомлено про підозру за привласнення, розтрату майна та заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та за службове підроблення у складі організованої групи. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року слідчі зібрали достатньо доказів або оголосити про підозри за створення, керівництво та участь в злочинній організації, привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, службове підроблення та відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом. Серед підозрюваних і власник збанкрутілого банку.
Щоб зберегти речові докази і відшкодувати завдані державі збитки, поліцейські наклали арешт на дванадцять квартир фігурантів столиці, п'ять приватних будинків середмісті Києва загальною площею понад дві тисячі квадратних метрів, земельні ділянки, дванадцять елітних авто, дванадцять машиномісць та корпоративні права у статутних капіталах, афілійованих з фігурантом товариств. Наразі досудове розслідування триває, встановлюються додаткові обставини скоєння злочинів та інші можливі учасники оборудки. Поліцейські роблять все можливе, аби кожен зловмисник поніс заслужене покарання за скоєні злочини.